День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину.
Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала, в сорочку вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала.
А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і повернулися до рідного порогу.
В тих вишиванках думи і пісні, про щастя мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні, ясні дні, до Бога звернення, молитва мами.
Вернися, сину, із війни, верніться, ріднії сини. Героям слава навіки, вовіки слава, юнаки!
Пішли Вкраїну захищати, із супостатом воювати. Мужнійте, славнії сини, але ж верніться із війни.
О Божа Матір, просим ми, накрий усіх синів крильми, постав небеснії щити, усіх синочків захисти.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні.
Ми ворога здолаєм!